Представ.
Я Хмельниччина.
Курило Віталій, народний депутат.
Скажіть, будь ласка, як ви бачите ратифікацію Римського статуту в нас в країні?
Нормально бачу.
Будете підтримувати її?
Якщо буде на порядку денному, то буде.
І стосовно землі, мораторій на землю, як ваше бачення?
Е, В перспективі треба відміняти. На сьогоднішній день законодавства нема відповідного, е, гарячкувати нічого. Але в перспективі, вважаю, повинен бути вільний ринок. Ну, недоторканність треба ліквідовувати, залишити тільки політичну недоторканність. І все. Ну, якщо ми хочемо жити на цій землі, щоб наші діти жили на нормальній землі, а не на отруєній і на знівеченій, то треба і відповідальність екологічна, щоб була, і виховувати її починаючи з дітей. А виховувати повинні батьки, які йдуть і кидають сміття. Ні, треба починати з
Тобто Україна починається з тебе, так? Дякую.